Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам приготувати вареники з маком або креплики. Наливаємо у каструлю воду і після того, як вона закипить, підсолюємо її і по одному вкладаємо вареники. Відразу треба акуратно перемішати їх дерев'яною ложкою, щоб вареники не пристали до дна. Після того, як вони спливуть, варити треба не більше 2 хвилин. За допомогою шумовки викладаємо вареники на тарілку та посипаємо їх цукром. Це потрібно, щоб вареники не злиплися. Я до таких вареників додаю полуничне варення. Кому цікаво, рецепт приготування є на моєму каналі.